Всім привіт! Ну що, знову рубрика М Т З. Будемо сьогодні замоторювати трактора з допомогою оцих підігрівачів. Подивимося, як воно себе оправдає. На вулиці у нас мінус чотири п'ять, провод дублений, не сильно акті, скажімо так. Чи надовго його вистачить, цього проводу? Так, отак. Так, там в розетку включено. Так що ждемо. Ну, не знаю, скільки там треба ждати. Коротше, ждемо чуда. Що скажу вам на майбутнє? Що дані оці агрегати, апарати, конструкція ця буде змінюватися, тому що мені якось не принципіально, стоїть воно рівно, криво, там, косо і так далі. А батя забракував, каже: "Та ну ти що, прикалуєшся", каже. Якщо стоять, ну, якщо ставить якусь херню, то ставить його по-людськи, щоб воно було рівненько. А тут каже, що ти, що ти каже, поставив? Так що будемо змінювати ці штуки. Зараз ми їх протестуємо. О, так я вже чую тепло. І звук якийсь пішов. Протестуємо ці, як з ними заведеться вісімдесят другий, вісімсот дев'яносто другий. Заводку ви помните. Цей ще, в принципі, заводиться на чотири з плюсом, ну а той же ж той все. Той не заводиться в такий мінус взагалі. Та він в плюс херово та заводиться. Хіба що літом тільки толково. І подивимося, чи оправдані ці штуки дані, чи ні. Пішли, кстати, включимо і е, на вісімсот дев'яносто другому дану конструкцію. І потім вже зазнімемо заводку двох тракторів. Ну, значить, і на вісімсот дев'яносто другому стоїть дана конструкція. Тут не, не сильно удобно було її встановлювати, так як, як не крути, кронштейн погрузчика заважає. Теж зараз ось хлопці заливають антифриз, бо тільки встановили. І включаємо і будемо пробувати його заводити. От всі ви кажете, ем те зе, що ти чмириш там ті ем те зе, це там йомаю. Та тому що має других слов не, не, не знаходиться до даного тракторів. Тобто або запчастини такі, або е, трактористи такі, або е, ну, сам трактор такий. Ось прокладка. Під клапану кришку, мабуть, називається. Да? Є же щось нижнє, а ось очки є верхня. Міняні. Ну, скільки вони міняні, не знаю. Ще осінню вони, мабуть, були міняні. Нічого він грандіозно не робили, не робив. Вон все в маслі, все тече.
Дальше. Ну це ще, це ще ж полбіди. Помните, було відео чи отривок відео, де ми ремонтували порося. Казав мені Віталь тоді, як я на Грутек дзвонив, спитав з приводу ремонт е, ремкомплекта. Кажу, е, є чи нема? Він каже, бери нове порося, оце ж, як він там називається. Та ну, кажу, зачем нове, ми ж його щас, кажу, починимо і все буде чітко. Пожалуйста. Двічі чи тричі включився передок, потекло все, як з порося. Казав ото один чоловік, напхайте туди солідолу і буде все чітко. <clears throat> Так будемо і робити. Ще ось де шланга була потекла, що ось очки вся, все ось все мокре. Ну, ту шлангу устранили. Дальше ось. Десятий. Тече. З усього, откуда можна. Надо замінювати прокладку. Ось. О. Все мокре, все тече, все откудись соплить. Ну, в мене нема слов. Все. Я думав, з вісімдесят другого тече, оказується, з вісімдесят другого ще не тече, а тільки капає. Зато тут... А, он тридцять другий теж мокрий. Шланги, все, ну короче, короче. Тільки так. В общем, заливаємо тосол, е- ждемо часу і замоторюємося, подивимося, оправдає це себе подогрів двигуна чи не оправдує. Ну що, значить, пройшло без двох минут п'ятнадцять, то есть тринадцять минут. Та ну йо-моє, блок уже ось теплий. Торкаєшся до нього. Красота. Насос ось як холоднючий, то холоднючий. Тепло, тут щось шипить. Що його? Наверное, надо відключити, як заводить, да? А може і не надо. Короче, лучше відключити. Попробуємо, хай буркне, поторохтять. Один та другий. Та й вирішимо дійсно, чи потрібні ці підігрівачі, чи не потрібні. Тут уже двічі гріть свічки не будемо. Разочок, я думаю, буде предостаточно. І он, вони вже почали зразу мигати, Коля, ви бачили?
То.
Ну, свічки, он, вони ж обично світяться спочатку.
Ну да.
А так блок теплий, вони не те саме. Раз, два і по красоті. Ну давайте, ну.
Все одно вони бликають чого-то.
Та може ж потухнуть. Ну а завівся як з полтика, да?
М. Та він, він і заводився хорошо.
Потрогайте рукою блок, він там он гарячущий.
Я дивлюсь, що вони бликають, блін, не включаю.
Та хай бо вони, вони ж не зробили свою функцію, по ідеї.
А блок теплий.
Ну так як такий блок заводить і отой холоднючий, йо-моє.
А чого ж воно показувало більше сорока? А, почало в мене на цей.
Надо хоч провірити, бо цей же ж датчик, чи він працює.
Та він показував більше сорока щось, я це дивлюся, щось упало нижче. Хай постоє, він нагріється, воно покаже тут. Він той швидко гріється.
Так, ну то потім пішліть до вісімсот дев'яносто другого.
Так, прокачано ж усе.
О, світ есть, камера есть. Цей шайтан теплий. І я виключу, виключіть і ви. А ну, помните, як цей дракон заводився? Попробуємо без воздухана, без нічого. Заведеться чи ні? Кстати, це дивилися тільки що на топлівні. Тут оця ж чехословацька, да, там моторпал.
Ну да, там чисто.
Да, моторпал. А на тому стоїть кацапська. Ото тобі й не розстройся. Повна зборна. Тільки не будемо казати, якого союзу.
Ну все одно бликають довго, так як вони й должні.
Так вони повинні світитися, на, на тому ж раніше.
Вони зразу світиться, а тоді почали.
А тоді бликає, то есть, якщо бликає, значить вона этот. В цьому вже виключилася, чи як воно.
Ні, це не о, це виключив.
А ну давай. Можеш помочь. Оце тепер нормально, то треба було три чоловіка. Один на воздухані, другий на насосі і третій на ключу. А тепер працює. В принципі, при мінус чотирьох-п'яти градусах, щось таке там пише градусник. Конструкція допомагає. І то ж це ж тільки сімнадцять-вісімнадцять минут вона погріла. Аби щоб довше, так взагалі було б часи. Так що дана конструкція оправдана. Плюси в неї є. Щас пробуркотить і мінять прокладки, оті всі, що я вам показував. І трактор вже ж на мазях. І тут буде рубрика. Кому цікаво, вага культиватора. Зараз ми його зважимо, тому що нам цікаво. Ну, в частності мені.
Хлопці казали вісімсот кілограм. Все, злазьте оттуда. Котки тепер переважують. <laughs> Прийдеться опять. Не збрехали. вісімсот чотирнадцять кілограм. То, що доктор приписав. Тепер ми знаємо вагу нашого даного культиватора.
Впирається отут ось
Та ну впирається, ну плюс-мінус, ну не, воно там пригає туди-сюди, ну. Ну. вісімсот тринадцять, а казали вісімсот, то есть нормально.
вісімсот двадцять.
Тепер давайте будемо гратися виставляти. Ну, що я, значить, вам скажу. В принципі, ви бачили, цей МТЗон заводиться е, з підігрівом, хоча б заводиться. Ніхто не каже, що е, він заводиться супер-пупер, він заводиться погано, я з вами згоден, але до е, насоса топливно ніхто лізти не буде. Поки воно то заводське, воно робить. При плюсовій температурі воно заводиться чітко, при мінусовій самі бачили. Але з підігрівом заводиться краще. Далі. Порося. Оцей. В народі називають так, а як он там, підвісний, проміжутий. Ну, коротше, той, що включає передок. Розібрали, привіз я два сальника, сальникам жопа, поставили. Е, все чітко, вроді би, поки працює. За, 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 цей, запхали туди е, чи солідолу, чи що вони там туди запхали, коротше, якусь смазку. Е, два сальника сімдесят п'ять на сто работає. Так що, в принципі, чітко. По підігрівам вже свій висновок я сказав, це нормальна тема, яка має право на життя. Е, що, ремонтом закінчуємо. В принципі, тут те, що хотіли, те, що планували, зробили. Ще там є некоторі доработки, але то все в наступних відео. Трактор готовий для е, погрузки, вигрузки всякої, всякої всячини. А що ви, Коль, запхали в те порося? Солідол чи що?
Ну да.
А, солідол запхали. Так що, може, хоч довше походимо. І будемо ще, треба буде ось е, моторить, е, важить сою, бо ми не розуміємо, скільки в нас її. То, в общем, гній ще грузить. Ну, коротше, роботи хватає, так що це все в наступних відосах. Всім пока і все буде Україна.